Шабат шалом. Всім привіт, всіх раді бачити. Почнемо з молитви. Господи, дякуємо Тебе за те, що Ти приходиш до нас, Боже, нехай Твоя слава, вона розповсюджується через нас, Боже, і в нас. Твоє слово каже, що той, хто хвалиться, нехай хвалиться тим, що знає і розуміє мене. Ми молимо, Боже, щоб Ти допоміг сьогодні нам відкритися для розуміння і пізнання Тебе. Боже, ми молимо, щоб Ти допоміг нам якби сходити з цієї арени чи з цієї кафедри, і щоб Ти тут залишався, Господи, щоб тут не було нашого, а щоб тут було Твоє. Боже, ми молимо, торкайся наших сердець і змінюй їх. Ми дуже потребуємо Тебе. Ми за все Тебе славимо. Бешем Єшуа. Амен. Алілуя. Дуже раді. Доброго дня. Проходьте. Дуже раді, що сьогодні такий чудовий день. Сьогодні шабат, субота на нашому українському. І це теж свято. Перше свято у списку свят – це шабат. Зараз ще ці 2 тижні хто як святкує Песах. Ось, і завтра будуть святкувати Пасху наші друзі, певні протестанти і певні православні. Католики вже відсвяткували, і ми всіх будемо вітати. На цьому тижні до мене підходили люди і казали, а коли у вас? Коли у вас? Я кажу, ну а як написано? Ну а як написано? Вони кажуть, ну, Ісус там щось почали розповідати. Я кажу, ну 14-го Нісана, якби написано, Ісус же ж не відміняв день, і Він не являється цим днем. Він являється тим, хто прийшов і замість того агнця, котрого приносили в жертву, Він став агнцем за наші гріхи, і Він став цим Песахом, Він став Пасхою. День залишився. Як би ми не хотіли, день залишився. І ми сьогодні будемо розбирати цікаву тему. Це друга книга Царств, або це в канонічному, а в Танаху це друга книга Самуїла, Шмуеля, шостий розділ, перший вірш, по сьомий розділ. У мене написано 17-й. Хай буде 17-й. Потім уточнимо. Дуже цікава історія. 6.1, друга царств 6.1, 7, 17 або 11. Точно не пам'ятаю. У мене записано 17.
Про що ця історія? Ця історія про повернення ковчега в Ізраїль. Це про повернення ковчега заповіту Божого в Єрусалим. І чому повернення? Тому що одного разу Ізраїль виступив на війну з філістимлянами, і вони отримали поразку, і подумали, зараз, якщо ми візьмемо ковчег заповіту, ми точно виграємо, і все буде чітко. І вони взяли цей ковчег заповіту, почали кричати, і філістимляни почули цей крик і кажуть, все, напевно, ковчег з ними, нам точно гайки, вони нас переможуть і все. А один із їхніх воєначальників каже, ні, давайте зміцнимося і нападемо на Ізраїль, і все буде добре. Так і було. Ізраїль понадіявся на те, що якщо з ними буде заповіт, вони переможуть, але так не працює. Тому що ковчег – це дуже важливо, але важливіше, чи наше серце, воно по-справжньому належить Богу. Якщо ми одягнемо атрибути, я не знаю, будь-які, і підемо в бій, то Біблія каже, що якщо Бог не благоволить, якщо Він не дасть перемогу, то напрасно страж на стінах він не спить. Ось, це важливий момент. І ось вони забрали цей ковчег, він певний час приносив біду загарбникам, тому що то руйнування якесь в них прийшло, то ідол їхній впав, і вони вирішили все-таки повернути його. І як вони це зробили? Вони взяли воза, поставили ковчег на воза і на ослиці повезли його. І на цьому возові він і приїхав. І з 6-го вірша починається така історія. Давид знову відібрав ізраїльтян 30 тисяч найдобірніших воїнів. Після того Давид разом з усім військом вирушив у похід у Юдин-Баал, щоб перенести звідти Божий ковчег, над яким закликається особливе ім'я, ім'я Господа Саваота, який сидить на херувимах. Отже, вони поставили Божий ковчег на нового воза і вивезли його з дому Амінадава, що на узгір'ї. Сини Амінадава, Уза та Ахіо супроводжували цей новий віз. Я хочу звернути вашу увагу на те, що вони так само, як і загарбники, поставили його на воза, на нового воза. Вони його змайстрували. Але якщо ми читаємо Тору, і там є правило, як цей ковчег повинен переміщуватися. Він міг переміщуватися тільки вручну. Були спеціальні шести, написано, щоб вони вставили цей шести в ковчег, щоб їх звідти не діставали. І коли ходили по пустелі, коли приходив Бог, вони були повинні готові взяти його і понести руками, ногами, не на возові. І Про що це каже? Про те, що ми іноді своїми якимось уявленнями служимо Богу. Нам не вистачає розуміння Слова Божого, чи нам не вистачає страху перед Богом. І ми робимо те, що Бог заповідував, так, як ми хочемо. І це неправильно. І що трапилось?
І віри мало.
Так, і віри мало.
Служіння.
Віра, вона приходить, коли ми практикуємо. Тому що ми от читаємо Слово і не практикуємо його, і нічого не виходить. І так, продовжуємо. Вони поставили цей віз, і разом з Божим ковчегом від дома Авінадава вони йшли самі попереду ковчега. Давид і всі ізраїльтяни з усіх сил хороводили перед Господом під супровід різних інструментів з кипарисового дерева на гуслах, арфах, сопілках, бубнах, трубах та цимбалах. Це місце дуже чітко показує, що в общині, в церкві можна прославляти Бога на майже всіх інструментах. Ось, тому що є релігійна думка, що кахон не можна використовувати, або ударні інструменти, або ще щось, трубу не можна. Можна все використовувати, якщо це прославляє ім'я Бога. І коли вони підійшли до току Нахона, то Уза простягнув руку до Божого ковчега, вхопився за нього, оскільки воли його нахилили. Дивіться, якби вони несли його руками, якби вони зробили все правильно, цей ковчег би ніяк не нахилився. Уза не побачив би цього, не торкнувся цього ковчегу, щоб його підтримати. І в цю мить що сталося? Запалав Господній гнів на Узу, і він був уражений Богом за виявлену необережність. Там, біля Божого ковчега, він помер. Здавалося б, що Божий ковчег, він представляє всю святість Бога, він представляє всю міць Бога, він представляє символ заповіту. І там Уза помер. Тому що в нього не вистачало, він написано, що необережність проявив. Нам важливо підходити до служіння з обережністю. В той час Давида охопив страх перед Господом, і він сказав: «Як же тоді може увійти Господній ковчег до мене?» Отже, Давид відмовився супроводжувати Господній ковчег у місто Давида, а направив його у дім Овед-Едома з Гата. І Бог благословив дім Овед-Едома, і там все було круто, благословенно, він підняв його будинок, його ім'я, і Давид про це почув і каже: та ні, час повертати цей ковчег в Єрусалим. І Коли занесли цей ковчег в Дом Божий, то він приніс благословення. Коли людина приймає Єшуа в своє серце і ставить з ним заповіт з Богом, в твій дім приходить благословення. Написано в слові, що віруй в Господа Єшуа Месію, будеш врятований ти і весь твій дім. Це є найголовніше благословення. Потім, коли Бог через Давида повертає цей ковчег в Єрусалим, то це становиться благословенням для всієї країни. Тобто, думка яка? Коли Ізраїль прийме Єшуа, коли в Єрусалимі серце Єрусалима буде належати Ісусу, Єшуа, тоді благословення прийде для Ізраїля. Так само, як і для України. І коли Єшуа стане господарем багатьох сердець українських людей, то для нас прийде благословення. Ми повинні разом перемагати байдужість, коли нам все одно, що відбувається навколо. Якщо ви поїдете там кудись в сторону Західної України, там, де якби немає бойових дій, ви можете стикнутися з тим, що люди, взагалі багато людей не думають про війну. Взагалі багато. Багато думають, не всі, але багато що не думають. І це трохи пригнічує. Чому це пригнічує? Тому що у нас інакше. Коли ти їдеш звідкись в Нікополь, то тебе питають, а що ти там забув? Навіщо ти туди їдеш? Тому що люди не розуміють. Вчора спілкувався з пастором, він там відсилав посилку і на пошті питають, в Нікополь? А що там, Нікополь ще існує, типу? Він ще стоїть? Ну, ми так, стоїть, люди живуть. А він каже, та я сам її буду забирати. Сам в Нікополі. У людей люди в шоці, але благословення для України – це Бог. Ми знаємо, що наші перемоги, вони завдяки тому, що Бог дає нашим воїнам силу. І так, вони проявляють мужність, і не можна умаляти слави, котру Бог дає нашим солдатам. І коли кажуть слава ЗСУ, є певна слава ЗСУ. Тому що Бог підіймає нашу армію серед очей всього світу. Раніше чим хвалилися? Якою армією? Казали, ізраїльська армія. Просто. Армія США, вони там такі операції робили, там буря в пустелі. Операція, там у них із декількох там десятків тисяч людей постраждало там, ну, 400 людей, може. А ворогів постраждало там десятки тисяч. І вони хвалилися цим. Зараз всі хваляться нашою армією. Тому що Бог обрав наше місце для місця зміни.
І ковчег – це символ заповіту. Заключи заповіт з Богом, і в твоє життя прийде благословення. Це дуже важливе питання. І ще, повертаючись назад, коли вони ставили ковчег на нового воза, це співвідноситься з тим, що розповідає нам тижневий розділ Тори, про що Олег Георгійович буде казати. Це 11 глава книги Левіт, Ваїкра, коли 10, коли Надав і Авіуд принесли чужий вогонь. І коли вони принесли чужий вогонь, Бог їх спалив просто. От не там, це не було там, це він їх спалив просто, уявіть собі, жахіття. Так само тут Оза торкається ковчега і помирає. І іноді бувають такі думки, спілкуючись з певними віруючими, що Бог є нового заповіту, є Бог старого заповіту. І Бог старого заповіту – це злий Бог, а Бог нового заповіту – це добрий Бог, наш Господь Ісус Христос. І тут я вам хочу зачитати з книги Дії апостолів. Це у нас 5 розділ з 1 по 11 вірші. Один чоловік на ім'я Ананій зі своєю дружиною Сапфірою продав маєток і приховав частину грошей, про це знала його дружина, а якусь частину він приніс і поклав біля ніг апостолів. Петро сказав Ананію: як це так, що сатана наповнив твоє серце, щоб обманути Святого Духа і приховати частину вартості поля? Невже воно не твоє було? Хіба продане не було у твоїй владі? Навіщо ти поклав це діло в своє серце? Ти сказав неправду не людям, а Богові. Почувши це, Ананій впав і помер, і найшов великий страх на всіх, хто це почув. Юнаки обгорнули його, винесли і поховали. Коли минуло зо 3 години, прийшла його дружина, ще не знаючи того, що трапилося. Петро промовив до неї: скажи мені, чи за стільки ви продали поле? Вона відповіла: так, за стільки. І Петро до неї: як це сталося, що ви змовилися виправдовувати Господнього Духа? Ось при дверях ті, які поховали твого чоловіка, і тебе винесуть. Упала й вона, і одразу біля його ніг і померла. Юнаки, увійшовши, виявили її мертвою, винесли й поховали біля її чоловіка. І великий страх напав на всю церкву, на всю общину і на всіх, хто це чув. Тобто страх Божий, питання актуальне постійно, і в Новому Заповіті теж. І не ну, це якби трошки опрометчиво так думати, що Ну, це щось колись було. Ми не повинні умаляти святість Бога. Ми не повинні її принижувати. Навпаки, новий заповіт, новий договір, він підвищує святість Бога. Якщо раніше до царя приходив пророк і щось йому розповідав, щось давав йому на якісь напутствия, показував шляхи, викривав його у гріхах, то сьогодні це працює Дух Святий. Тобто це підвищує ще більше рівень нашої готовності до того, щоб ми боялися згрішити, боялися обманути, боялися якби щось сказати не те або щось зробити не те. Звичайно, Бог не тиран, котрий нас поміщає в такі рамки, що ми не можемо рухатися і так далі. Як іноді в костюмі. От в ньому, я вам хочу сказати, не завжди зручно, тому що він обмежує, він змушує тебе бути дисциплінованим. Там стояти рівно чи ще щось. Туфлі теж незручні. Мені більше зручно вільний одяг, широкі штани. І це як повсякденне. Але Боже Слово, воно трохи нас дисциплінує. Воно повинно нас дисциплінувати. Ти одягнув і пішов. Ну це не служіння. А навіть якщо я сняв це, я повинен так само бути дисциплінованим. І не тому, що за мною наглядає хтось. Там я боюся, що зараз пастор побачить, що я щось дивлюся, і тому я це не дивлюся. Або я зараз буду сміятися, казати анекдоти, а при пасторі я не буду їх казати, бо це вже не гоже. Навіщо мені робити щось, що я при пасторі не можу робити, якщо це якась несвобода? Я хочу робити при пасторі все, або при служителі. Але це все повинно бути чисте, це все повинно бути святе. І так, ми різні, і Бог заклав в нас, те, які ми є. І Він не хоче, щоб ми були якісь шаблонні. Він хоче, щоб ми були собою. Але умаляти святість нам не гоже. І я завершу Євреям 10 розділ, 26-31. Адже коли ми добровільно грішимо після того, як одержали пізнання істини, то за гріхи немає більше жертви. А є якесь страшне очікування суду і палаючого вогню, що має пожерти противників. Як хто відрікся закону Моше, той без милосердя гине при двох або трьох свідках. Зважте, наскільки суворішого покарання заслужить той, хто хто потоптав Божого Сина, хто не пошанував крові заповіту, якою освятився, хто зневажив Духа благодаті. Ми знаємо... О, там далі ще. Угу. Ми знаємо того, хто сказав: «У мене помста, і я відплачу, говорить Господь». І знову Господь судитиме свій народ. Страшно попасти в руки живого Бога. Ось так. Цікаво. Цікаво. Тому, чого я хочу вам побажати, і собі так само, щоб ми вчилися наповнюватися правильного страху Божого. І в тому особливо я хочу побажати, щоб Божий ковчег або його заповіт, він був в наших серцях. Для цього багато не треба. Для цього потрібно вірити в те, що зробив Єшуа на хресті. Написано в слові, що він взяв на себе наші гріхи, наші провини, наші болезні, наші хвороби, і він відніс їх на хрест, його розп'яли там. Його розп'яли замість нас. Якщо ви дивилися фільм «Страсті Христові», то ви могли би побачити цю сцену розп'яття. І насправді те, що нам показали, воно, я думаю, відрізняється від того, як було насправді. Тому що, нас там не було. Ми не переживали того, що переживав він, що переживали його учні. І це настільки сильна справа була зроблена за нас, що ми повинні біжати до Ішуа. Тому я помолюся за нас. Господи, молюся і прошу, щоб Ти допоміг нам сьогодні роздумувати над тим, що страх Божий повинен жити в наших серцях. Господи, я молюся, допоможи нам не нехтувати Твоїм словом, не думати про Тебе, що Ти якби закриваєш очі на наші гріхи чи на наші якісь провини. В той же самий час ми знаємо, що Твоя милість, вона настільки велика, що Ти приймаєш нас, навіть якщо ми щось робимо не так. І я молю, Господи, ми просимо разом, що всі наші провини, всі наші гріхи, все, що нас ще тяготить, все, з чим ми не можемо впоратися, Боже, візьми все в свої руки, допоможи віддати нам це Тобі. Боже, ми визнаємо, що в нас не вистачає сил боротися самим. І ми просимо, дай нам благодаті, дай нам сили перемагати разом із Тобою. І веди нас у цю війну над гріхом. Боже, ми славимо Тебе. Я молюся, благослови нас, як Твій народ. І ми молимо, щоб Ти благословив нас цими змінами. Ми за все Тебе славимо і прославляємо в ім'я Ішуа Месії. Амінь. Амінь.